Сьогодні 19 листопада на дворі, ось уже, як видно, і сніжок пропав, і сонечко явилося яскраве, і зразу бджілки облітаються. Використовують кожну нагоду. Ось я там в попередніх відео вже знімав, як бджілки облітаються, але це вже аномалія 19 листопада. І знову потепління після тих морозів і того сніга. Ну, у нас його не так багато і випало, там пострадали більше другі регіони, як Тернопіль, он дотепер сніг розгрібають. Ото видно, бджілки облітаються інтенсивно. На дворі чувствується така, ну, доволі тепла погода. Вітерець легкий. Зараз підемо подивимось на градусник, скільки градусів. Он, якщо добре видно, то термометр показує неповних 15 градусів. Ну, нехай буде навіть 14. Ну, для такої пори року доволі таки температура висока. Сонечко, все як має бути, небо чисте над головою, все. Ну, будемо надіятись, що все буде добре. І зима якась прийде. Все ж таки недобре, коли зими немає, а зимою і літом, і сам не зрозуміти, яка погода. Всім вдалої зимівлі і всім всього найкращого.